Лімітований адвент від Чупа-Чупс за сімсот п'ятдесят гривень. Давайте розпакуємо і подивимось, чи вартує воно цих коштів. Перший раз в своєму житті розпаковую адвент-календар. Не розумію в них прикол. Першим у нас йде ось така цукерка. Наступний напіввідкритий манюсінький чупа-чупс. Number три пожмакана цукерка. Не бачив таких, до речі. Номер чотири і п'ять знову чупіки. Хоч би великі вже клали. Six. Опа, це щось незвичне. Ну, нічим не пахне. Сьома знову цукерка. Восьма, ну ця незвична. Дев'ять. Та кладіть вже великі. Десять. О, ментос. Маленький, правда. Одинадцять. Де він, йомайо? Понятно. Ну, хоч інший смак. З дванадцятого по п'ятнадцятий це тупо повтори. В шістнадцятому ось такі буси, як в дитинстві прям. Далі знову повтори. І в останньому у нас була штука, яку я вперше бачу. Хто знає, що це таке? А, сім чупа-чупсів, одинадцять цукерок, два ментоса, буси і якась штука. Це сімсот п'ятдесят гривень. Хоч підпишіться. Друзі, збираємо п'ять тисяч лайків, і я розпакую адвент від Haribo, який світиться в темноті.